Отже, озвучені вчора командою Володимира Зеленського 10 кроків в інтерв'ю для видання «Ліганет» не залишилися непоміченими ані блогосферою, ані експертами. І от просто зараз давайте долучимо до нашої розмови блогера Романа Реведжука. Пане Романе, вам доброго ранку. Ну і хотілося почути вашу реакцію на озвучені командою Володимира Зеленського перші кроки, ну і взагалі на команду його.
Доброго ранку. Ну, дивіться, я бачу перші кроки. Давайте змоделюємо ці перші кроки з того всього, що ми бачили в процесі передвиборчої кампанії. От візьмемо, я перерахую ті перші кроки, які я бачу паном Зеленським, на умовно, уявно кажучи, на його посаді його як президента. Це тріумфальне повернення олігарха Коломойського, якому вручать офіційно джекпот у приміщенні Національного банку у розмірі 2 мільярдів доларів.
Там що, так і написано?
Другий – це поїхати...
Я перепрошую, пане Романе, там так і написано серед цих кроків?
А ми уявно моделюємо це з того виходимо.
А, ви, це добре, це ваша особиста уява. Дякую, дякую. Я більше не буду вас перебивати.
Так. Далі поїхати до Путіна, стати на коліна, дати наказ перестать стріляти. Встановлення шибениць Портнова на Майдані, де страчуватимуть тих, хто має іншу точку зору. Перейменування телеканалу 1+1 офіційно у Life News Україна. Трансляція щотижневих концертів каналу 95-го кварталу прямо з адміністрації президента, а новорічні концерти з Верховної Ради України. Поїздка до Кадирова. Заборонити згадувати слова «експертиза», «стадіон», «наркотики». Умовно кажучи, я бачу наступні кроки президента Зеленського уявного не іншими, як такими. Кадрова політика – це Олена Лукаш, міністр юстиції, Портнов – генеральний прокурор. Які ще інші можуть бути кроки, я не і посад, і кадрова політика, я особисто інших не бачу, тому що з тої команди, яку ми побачили, колишні керівники молодіжних організацій партії регіонів, сьогоднішні депутати, які зрадили ідеали Майдану, прийшли туди, стали якимись радниками для того, щоб не втратити точку сидіння. Сьогодні я бачу ще дуже важливий момент. Позавчора відбулася протестна акція, яку організували блогери під офісом Зеленського, де були зігнані з одної сторони люди, представники так званих тітушок, а з іншої сторони прийшли бабусі, які навіть не знали, чому вони туди прийшли з плакатами проти Порошенка. Уявляєте, під офіс Зеленського з плакатами проти Порошенка. Це було смішно і водночас стидно, тому що ця людина ще ніколи не була в політиці. Я і сьогодні зганяє тітушок, що буде, коли він попаде в політику. І ще найосновніший важливий момент, про який я вже писав, який поширився мережею інтернет, сьогодні його активно обговорюють, це один з основних кадровиків пана Зеленського, сьогоднішній міністр внутрішніх справ пан Аваков, який всіляко підтримує цього кандидата, намагаючись зробити йому результат. В який спосіб цей результат буде робитися? З допомогою його різних друзів, його впливових людей, які будуть тиснути на різного роду, на різних людей, на суспільство, купувати їх в тому числі, для того, щоб лише отримати результат паном Зеленським. Тому що для нього сьогодні є одне дуже важливе питання. Якщо приходить Порошенко, він однозначно йому прийдеться відповідати за ту діяльність, яка була за збільшення криміногенного контингенту в Україні і за всі вчинки, які були ним здійснені в процесі його правління на посаді міністра внутрішніх справ.
Почули вас, мені здається, пане Романе, ще один пункт, який ви пропустили, бо був доречний, він вписується в вашу картину, що всі порохоботи мають висіти на шибеницях. Це теж.
Ну, я сказав, я не можу назвати порохоботи, тому що порохоботи – це адекватна частина суспільства, і якраз вони будуть висіти на шибеницях Портнова, про що він, власне, і написав сам Портнов.
Ну так. Ну так. Почули вас. Дякуємо за те, що приділили нам час. Роман Реведжук був з нами на зв'язку, блогер-журналіст.